За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Вже другий день поспіль у столиці мітингують шахтарі. У четвер вони продовжили свої акції протесту під урядовими будівлями. Людно було і у самісінькому центрі столиці. Біля київської мерії мітингувало кілька сотень людей. По обіді вони навіть перекрили частину Хрещатика, однак жодних вимог до чиновників вони не озвучували. У свою чергу чиновники із київської мерії одразу назвали цей мітинг проплаченим. Про це написав у себе на сторінці у Фейсбуці керівник департаменту благоустрою Дмитро Білоцерковець. Очередной проплаченный митинг у Киевсовета. Уже можно писать пособие, как заработать на митинге. А згодом до них приєдналися підозрілі люди у білих балаклавах. Однак паралізованим Хрещатик був недовго. Натовп просто його залишив, і колона людей рушила до урядових будівель. Та неспокійно у четвер було і на околицях столиці. Зокрема, на кільцевій дорозі мешканці області влаштували теж свій мітинг. Вони паралізували тут рух автотранспорту. Протестувальники таким чином показували своє невдоволення щодо боротьби з корупцією у регіоні. Через перекриття проїжджої частини утворився затор. Та вже о п'ятнадцятій годині мітингувальники розійшлися, заявили у столичній міліції. За словами правоохоронців, грубих порушень під час масових акцій не зафіксовано.